Зараз я хочу привітати Арсенія Яценюка, колишнього прем'єр-міністра України. Доброго дня, Арсенію. Як справи, Джони? Добре. І дуже дякую, що приєдналися до нас. Зустріч у Стамбулі виявилась просто шарадою, не правда ж? Безумовно. Попередній шановний спікер, який висловив свою точку зору, гадаю, не зовсім правий перш за все, абсолютно зрозуміло, що відбувається, це театральна вистава воєнного злочинця Путіна, який надсилає якусь безіменну делегацію без жодного наміру укласти будь-яку угоду з Україною отже, єдина стратегічна ціль Путіна перетворити переговори на безкінечні розмови. Це перше. перша друга. Домогтися незначних успіхів на полі бою. Mm. Третє – задобрити президента Трампа. Четверте – розділити європейський союз. І п'яте найважливіше він не змінив своїх кінцевих цілей. і це єдина причина, чому він відправив цю делегацію ноунеймів до Туреччини. І це абсолютно той самий список, як і перелік тих, хто брав участь у так званих переговорах у 2022 році. і причина цього дуже зрозуміла. Путін хоче і надалі висувати свої попередні вимоги, тобто фактично закликати Україну до капітуляції. І це очевидно так, з цим аналізом можна сперечатися, чи є сенс взагалі сідати за стіл переговорів? Я бачу в Арсенію, що можливо можна було б домовитися про повний обмін полоненими, чи це те, що варто спробувати? Це може статися, і це ще одна причина, чому Путін відправив на ці так звані переговори своїх військових розвідників він хоче продати це як досягнення президенту Трампу. Мовляв, дивіться, я готовий до переговорів. і Я даю вам президента Трамп у обмін військовополоненими. І це дуже щедрий жест з мого боку. Адже що відбувається зараз? Мій президент бореться за лояльність Білого Дому, і те ж саме робить воєнний злочинець Путін. Mm. Хто ж приверне на свій бік президента Трампа і найважливіше питання для Джони, якою буде реакція адміністрації США? Mm. Сімс що попередньо узгоджені санкції, про які було домовлено лідерами Франції, Великої Британії, Німеччини та Білого Дому, і потім до цієї зустрічі приєднався прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, Вони кудись щезли. Мітіндей mm було очевидно, що такий пакет жорстких санкцій проти Росії, в разі якщо РФ відмовиться від 30-денного припинення вогню, був наперед узгоджений. Але адміністрація Трампа. Відступила від попередньої домовленості, і зараз президент Трамп намагається якось відхилитися від попередньо узгодженої позиції Nie. Це не добре. Бо ми говоримо про можливість посилення санкцій проти Росії. Трохи раніше я розмовляв з Михайлом Ходорковським, провідним російським критиком Путіна. Він сказав, що не вірить у те, що Путін боїться санкцій, нібито він пережив усі кроки, що вже були Проти Росії і що мало що ще е, можна зробити. Що ви на це скажете? Це залежить від обставин. Росія перебуває під дуже суворими санкціями. Адміністрація США та Європейський Союз запровадили сильні санкції, але справа в тому, чи є ці санкції ефективними. Якщо американці та європейці запровадять вторинні санкції, це може спрацювати. Це перше друге, нам потрібно забезпечити всеосяжний пакет заходів, як дуже потужно натиснути на Росію, І цей пакет має складатися з низки важелів та інструментів. Перше і найважливіше це військова підтримка України. Путін чітко розуміє, що українські військові запаси скорочуються. і Що адміністрація США не готова ухвалити будь-який додатковий пакет безпекової допомоги для України. отже, на мою думку, це ключова передумова. Отримання більшої військової підтримки друге питання це економічні санкції, тому що погляньте, російська економіка в дуже складній ситуації Тому Нам потрібно тиснути більше і Грем, Він був співавтором такого законопроекту. Разом зі ще 71 членом сенату. якщо цей проект стане законом, і ці вторинні санкції будуть дійсно запроваджені, це буде дуже сильною мотивацією для російської економіки і особисто для Путіна, щоб сісти за стіл переговорів. але те, що Путін робить зараз, він розраховує отримати таку ж переговорну базу, яку він отримав у 2015 році перед сумнозвісними мі. Ськими угодами Він хоче отримати більше на полі бою. Він хоче менше українських боєприпасів на українських складах. щодо питання санкцій, ви згадали про план, який розробив сенатор Сполучених Штатів Лінсі Грем, і який він сподівається проштовхнути через конгрес. І він має підтримку по обидва боки політичного спектру. Однією з ідей цього пакету є запровадження санкцій проти країн, які купують російську нафту. Можна припустити, що це може вдарити по Росії. Проблема в тому, що однією з країн, яка купує російську нафту, є Китай, і Америка, можемо припустити або ж білий дім дуже неохоче піде на цей крок, що може наново розпалити торговельну війну з Китаєм. Джоне, ви потрапили прямо в ціль. Вважаю, що Китай є одним з ключових гравців. дозвольте мені сказати це так. Китай ключовий гравець і Китай зберігає мовчання протягом декількох тижнів. Вони чітко не підтримали ідею безумовного припинення вогню. Президент Сі поїхав до Москви, і вони чітко заявили на весь світ, що вони сталеві друзі they are friends of steel. Отже, Вони підтвердили свою міцну дружбу. отже, китай фактично діє за лаштунками і явно підтримує Росію. Моє відчуття, що і американці, і європейці повинні зробити все можливе, щоб натиснути на президента Сі та на Китай. Тому що Путін повністю залежить як від китайської економіки, так і від китайського геополітичного впливу. Це зараз ключовий гравець, і це козир для Трампа, якщо він дійсно хоче досягти миру в Україні. дуже цікаво було почути ваші думки, Арсенія. Дякую, Арсенія Сенюк, колишній прем'єр-міністр України.